Ось такий ключик попався. Був залізний сигнал. Коротше, вийшов я на таку рівнину. Там пологий спуск. І тут така рівнина. Якийсь сигнал залізний йде. І вже зверху знайшов кусочок такий. Шматочок, схоже кераміки.
Так що дивимося, що там буде. Сигнал ще досі в ямці. Ось що ще попало. Такі куски глини лізуть. Наступна знахідка. Пильничок. З нього можна зробити класний ножик. Попався такий кусок заліза. Кований. Крючок якийсь.
Коротше, показую, де я. Ось така дорога копана йде понизу. Там іде яр. Це якраз той яр, що був напроти. Ось. А отам знаходиться ото місце, де я знайшов той схорончик. Коротше, я тут цією дорогою так пройшовся і щось таке попало дивне. Металічне, кругле. Це що, металічні монети? Дві? Що це таке? Ну щось явно дивне, коротше. Щас попшикаю, спробую його помити, що побачить. Коротше, я його трошечки промив, а воно, ну не знаю, є дирка, виглядає як просто шайба якась чи. Ну чому воно таке оце біле тут залізо? Чи що це за сплав? Щось таке дивне, коротше. На дорозі. Так, друзяки. От мені випала знахідочка. Древня. З такої луночки там витягнув ножичок. Древній ножичок. Видно зразу. Так, зламаний ще за того часу. Ну, не теперішній зламаний. Ржавчина є. Ось такий ножичок. Це вже знахідка хороша. Хороший знак. Тут, видать, їхня дорога того часу була. От. Іде вона якраз до того місця, де я те все підняв. І отут роздоріжжя доріг. Іде ось копана одна. І туди йде, і туди.
І туди, і туди. А ця йде вверх. І якраз туди, до того місця, де це все було. І бачите, вже сліди є. Тільки зайшов на цю дорогу, одразу сліди їхні. Це дуже-дуже радує, що ножичок ще виріс такий. Класно. Так, порпаюсь, порпаюсь, та гільзач попав. Щось ось таке. Сімнадцятий. Сімнадцятий рік. І W. І так, я підбираюсь до того місця. Уже близько-близько. Але ще обслідую кожен куточок. Диви, яка знахідка мені випала. Ножичок. Клас. <laughs> Ціленький. Ось така ручка у нього. Цікава. Як прозора. Ну що, друзі, випав сигнал. І щось ось таке. Я вже дуже-дуже близько коло того місця, де я знайшов минулого разу речі. Не знаю, чи це щось сучасне, чи це старе. Щось таке. Колун якийсь чи що. Така річ. Важкуча. Коротше, от прочистив отвір. Це схоже щось на сучасніший. Колун якийсь сучасний вже, мабуть. Таке щось. По цій дорозі далі йду до гори. До того місця. І так знов сигнал, і щось таке дивне попало. Наче кінцівка якась від ножа, меча або, або якась стріла, щось таке. Щось дивне. І Так. Коротше, почав я тут розкопувати. От таке глина. От таке вилазить. І палене таке і все. І воно вискочило. Тут цвях схоже. Того кольору такого синього. Трьохгранний. Коротше, там таке було. Такі пласти. Кераміка чи що воно? В тій ямі. Каміння. Я вже позакопував назад, але шурфив. Так, ну, не було сенсу. Більш крім цього більше нічого не було. Трьохгранні такі цвяхи. Перепалені. Все палене. І все. Більше нічого немає там. Продвігаюся отак. І воно диви яка. Деревина. Здоровецька. Поки ніяких сигналів толкових немає. Так, уже смеркається, а я ще копаю. І у мене сигнал. І дивіться, що це. Ножичок. Ось такий гарний ножичок. Як знахідка норм, норм. Відчиститься потім. Можливо. Але як знахідка вже радує.
І так, коротше, пошуки завершені. Ось такий ножичок, що з старшого це попалося, що. І ще знайшов кучу всякого залізяча непонятного. Всякі куски такі. Накладки якісь. Болти, гачки. Ось знайшов такий ножичок один, знайшов ножичок такий другий. Ось такі ножички попалися. От, якісь кручене щось залізо, саме залізо. Ну, ось, а в тій лунці там знайшов пару тих. Ось такі болти є. Гільзи. Ось знайшов пів підкови великої. Якийсь ножик зламаний. Коротше, все по залізу <laughs> цього разу. Ну, таке гільзача ще там два взяв. Особо то і нічого такого. Все залізо. Так що такі в мене пошуки цього разу. Не завжди знаходяться скарби, схорони, закладухи, розсипухи, а тим більше золото, срібло, бронза і тому подобне. Так що комусь треба деколи й копати ось такі сигнали і викопувати такі знахідки. Все, тоді дивіться, не пропускайте, ще буду їздити, буду щось показувати. Таке в мене завершення. А це мій юний пошуківець. <laughs> Я сама в шоці з того заліза.